Дорогі друзі, привіт! Хто дивився попередню серію, той знає, що ми приїхали з Валею на Драгобрат. 2 дні тут провели, <laughs> так би мовити, акліматизацію в горах. На велосипедах проїхали невеликий беккантрі, отут піднявшись на цьому підйомнику Карпатська чайка, освоїлись, відпочили. І тепер ми вже зібрані. Тут рюкзак, велосипед, і у Валі велосипед, рюкзак. І по плану в нас сьогодні вже остаточний виїзд з Драгобрату. Ми піднімемося підйомником Карпатська чайка і будемо прямувати велосипедами по Свидовецькому хребту до села Усть Чорна. Сьогодні в нас буде такий план заїзду по відстані десь 40 кілометрів. Має бути гарна гірська природа, можливо, по дорозі будуть якісь озера чи водоспади, ліси, полонини, інші цікаві місця. Це перша для мене пригода саме по цій місцевості, тому приєднуйтесь до сьогоднішнього нашого заїзду. Нам персонал знімає швидко велосипеди. Вони неушкоджені піднялись на гору. Активність тут велика на вершині Карпатської чайки. Он парапланерист, люди, коні, машини і ми. Мій GT двопідвісний, 29 колеса, але от покришки, що в мене, що у Валі, крос-кантрійні. Як воно буде, побачимо, але широкі, 2,6 дюймів ширина. Бачите, які ґрунти сухі, кам'янисті, особливо де роз'їжджено тут важким автотранспортом.
Маючи досвід пішого походу Свидовцем, можу сказати, що фізично велопохід для мене дещо важчий, бо досвіду зовсім небагато. Але тішить, що велосипед сам везе частину речей і також швидкість на спусках.
Одинока квіточка росте на краю дороги. Вказівнички часто досить трапляються, дорогі друзі, бачите, щоб не загубитись в дорозі.
Телеметрія на GoPro показує не лише швидкість і напрямок руху за компасом, але і актуальну висоту над рівнем моря. Зараз якраз хороший спуск, потім дорога вирівнюється і починається апхіл. Піші туристи з цікавістю зустрічають нас по дорозі. Мабуть, сьогодні ми перші велосипедисти на цьому маршруті. На контрасті відчувається, що на велосипеді свидовецькими доріжками можна пересуватися вдвічі або втричі швидше, ніж пішки. Довкола зелено, а дорога пустельно-кам'яниста, як на Марсі. Знов вказівники. Хороші трейли. Подобається. Звісно, на підйомах важко, іноді пішки йдеш. Але коли такі помірні спуски, то просто отримаєш задоволення. Це вже в повній мірі, дорогі глядачі, Свидовецький хребет. Після тих автомобілів, газонів, уазиків, бобіків велика пилюка піднімається. Валя вже в бафі закрилась. Озеро Ворожеска. Сюди возять туристів. Їх багато тут. А знизу там туристи із наметами стоять і плавають. Гарне місце, звісно. Приваблює туристів. І фоточки там поробити, те, що потрібно. Ну, ми велосипедами спускатись туди не будемо, тому що дуже важко буде потім піднятися. Але запам'ятається це місце. Вип'ю води за ваше здоров'я, друзі, біля озера Ворожеска. Ділянки із легкими затяжними спусками дозволяють відпочивати в сідлі.
Минувши Ворожеску, невдовзі звертаємо з основної дороги і спускаємося до наступного озера – Догяски.
Це вже їде Валя. На її однопідвісі свидовецькі шляхи долаються дещо важче і повільніше, ніж на моєму двопідвісі. Але все одно, гадаю, швидше та цікавіше, ніж пішки. При цьому на ділянках дороги, де спуски не такі круті та небагато каміння, хардтейл їде цілком таки енергійно.
З'їзд до Догяски – це відхилення всього пару кілометрів, але досить важких, адже дорога повністю розбита джипами та буханками. Краса Догяски приваблює чимало відвідувачів, але стан озера, як і усього Свидовецького хребта, погіршується просто на очах. Туристи також залюбки купаються в альпійських озерах, і ні місцеві мешканці, ні гіди туристичних груп не зважають на природоохоронні вимоги Карпатського біосферного заповідника.
Інша його назва – це озеро Геришаска. Завжди вітер трохи пом'якшує цю спеку. Сонце теж в горах дуже близько і обпікає, випалює людину, потрібно чимось маститися. Це ми і робили. І є з озера Догяска невеличкий водоспад, принаймні літом він невеликий. Водоспад Драгобрат, так він і називається. Ось він зовсім маленький.
Вирушаючи до Догяски, треба бути готовими до активного дорожнього руху і вихлопів моторного транспорту.
Я і в інстаграмі.
Ага, Sasha Darnitskii. Ось хлопці по Свидовцю катають на кросових мотоциклах. Їм легше набагато і швидкості зовсім інші, розважаються так гарно. Звісно, це вже такий наступний рівень. У нас скромніші апарати. Все, хлопці поїхали далі собі, роз'їжджаємось в різні боки, так би мовити. Як ганяють хребтами місцеві селяни на повсякденних мопедах. Любі друзі, викликає трохи жах ця гора, на яку доведеться підійматись ногами і котити велосипед з рюкзаком. У нас попереду, Валя, гора в пішому режимі.
Як ми на неї зайдемо?
Та заїжджай так, не спішуйся. <laughs> Гора Геришаска, друзі. Висота. Висота 1762 метри.
Не так вже й низько, так? І якраз з цього місця ось вказівник до Усть Чорної, наша сьогоднішня очікувана фінішна точка, 25 кілометрів до неї. Або якщо пішки йти, то 11,5 годин на велосипедах, сподіваємось, це буде швидше в нас. І підбіг тут на горі до нас маленький песик, він такий радий, <laughs> життєрадісний. Спускаємось з гори. З'їхати також проблематично тут. Просто каміння суцільне розбите і крупне таке.
Сашко був незадоволений наявністю рюкзака на спині і волів би все перекласти на велосипед. Мені ж розподіл ваги між багажником і наплічником був комфортним. Велосипед лишався легким, а рюкзак з каркасною спинкою і поясом не обтяжував спину.
Тримайся, велосипеде. Для тебе це теж навантаження. Прямуючи маршрутом, не забуваємо милуватися карпатськими краєвидами. А тут, трохи далі від дороги, пасеться табун коней з дзвіночками. Далі нас обігнали мотоциклісти. В них свій темп. Ще одна гора, яку пішки доведеться долати. Друзі, піднявся на чергову гору траверсом, трохи легшою, з меншим кутом підйому стежиною пішки, поки Валя доходить, що ось цей маршрут, це так, можливо, один із найважчих в моєму велосипедному житті маршрутів. Звісно, через затяжні підйоми і такі важкотехнічні складні траси з камінням різного розміру. Потрібно мати бажано більш зубасті покришки і широкі. Ще раз скажу, тому що у мене вони достатньо широкі, але Maxxis Айкони не дуже шиповані, як для гір. По технічних моментах, друзі, тільки посеред дороги я згадав, що ось у Валі на велосипеді задня перекидка Shimano Deore, є тут перемичка Shadow для більш жорсткої лапки, щоб стабільніше в горах себе поводила трансмісія. А в мене на велосипеді мій запилений Shimano Saint. Також я ось поставлю на Shadow, щоб краще і стабільніше перемикались передачі. Найвищі ділянки Свидовецького хребта залишилися позаду.
І перед нами відкриваються затяжні спуски, де можна справді розігнатися. Можливо, хтось скаже, що до 20, максимум до 30 км на годину це не так то й швидко, але для нас після затяжних підйомів було відчуття, що їдемо швидкісним гоночним треком. Група на багі і квадроциклах виглядає епічно, але як же шумно працюють їхні двигуни, а їхні колеса розбивають гірські стежки. Ми змушені їхати свіжою стежкою, яка колись перетвориться зусиллями моторного транспорту на важкопрохідну. Ось і Валя їде трохи позаду мене. Дорога місцями йде то краща, то гірша. Якщо спуск, велике каміння і канави на дорозі, то безпечніше пройти ділянку пішки. Відсутність дропера додатково збиває темп поїздки, тому звичайний підсиділ досить часто нам потрібно, зупиняючись, регулювати вверх-вниз.
Ось так виглядає дорога. Тут такі ями по сантиметрів 70, мабуть, розбите все авто і мототранспортом, тому доводиться місцями <laughs> йти пішки і переносити велосипед.
Чиїсь капці тут на горі. Цікаво.
Фу. Ой, друзі, втома бере своє. І вітер, і спека, і підйоми. Найбільше це затяжні підйоми і важка поверхня на цих доріжках. Кам'яниста, суха, сипуча. Це просто випробування. І ще я вам хочу сказати, не шкодуйте, якщо хочете подібні походи, та й взагалі в своєму веложитті на ці дропери виносні, щоб з керма манеткою керувати і можна було під сиділ собі регулювати висоту сидіння, де на рівному вище сідло підняти і на підйомах, а на спусках нижче, тому що у нас механічні дропери, так би мовити, ці зажими, і ми страждаємо через це постійно, потрібно їх часто вручну ці сидіння, сідла переставляти вгору вниз.
Де дозволяє дорога, то намагаємося їхати швидше, так би мовити, з драйвом.
Друзі, сил менше з кожним кілометром і зупинятись хочеться частіше. Добре, що літо, що можна на будь-якій травичці отут прилягти так. Бачите, друзі, кілька кілометрів вже дорога кам'яниста і з насипаним щебенем. Гадаю, що це вже вона більш рукотворно зроблена, щоб можна було насамперед важкому автотранспорту тут їздити. Поклонний хрест. Дорогі друзі, галявинку знайшли і такий невеликий у нас обід хороший. Супчик чудовий Валя приготувала. Спасибі тобі. Після перекусу сил стало трохи більше. Хочу вам показати, там над горами огортає їх як дим, а то хмари огортають гори дуже гарно.
Не зайвим іноді буває відволіктися та помилуватися квітами біля дороги.
Деякі ділянки нашого маршруту були ну неймовірно затишними. Котилися ми тут розслаблено і розмірено.
Що ж, ми Свидовецький хребет вже минули. Зараз гори стали відчутно нижчими. Ми так збавляємо наше місце перебування над рівнем моря поступово. З'являється все більше лісистої місцевості. Але і наближається вечір, а нам хотілося б встигнути заїхати в Усть-Чорну до заходу сонця. Видно було чи ні, на попередньому кадрі, дорогі глядачі, лисичка бігла по дорозі хороша. Ну, як добре.
Затрамбована кам'яниста доріжка вказує нам на те, що ми вже на шляху до людських поселень, так би мовити.
Друзі, після попередніх мук, які були підйоми, яка була важка взагалі дорога, виснажлива, кам'яниста, розбита. А зараз вже декілька кілометрів, хоч по такому щебеню, але йде пологий спуск і відчуваєш себе як на платному якомусь автобані. Так чудово. Тут знімають, мабуть, наступну частину «Шаленого Макса». Рухаємося, рухаємось далі. Тут бесідка цікава. Залишок джерела. Я був вже впав. Ось так Валя вже допомогла мені трохи оговтатись після падіння. На жаль, в кадр це не потрапило. Просто поїхав велосипед ось по цьому щебеню. А тут повний жах. Квадроциклісти, джипери, багери. Вони розбили дорогу. Це щебінь розлітається. Ґрунту як такого взагалі нема. Велосипед пливе. Тут двоколісний транспорт взагалі непридатний для їзди по цих дорогах.
Дорогі глядачі, втомлюються руки, пальці постійно натискати на гальма, гальмувати, аж заклякають. У мене є велорукавички з собою, я не дуже люблю в них кататись, а все одно руки і підгоріли, і втомились, потрібно вставати, робити паузу і розминати. Тут джерело з каменем, під каменем. Ось вода є, але я не впевнений, що вона хороша. Цікаве місце. Будиночок навіть декілька. Ось тут на галявині. Нарешті знайшли активне джерело, бо в нас вода була вже на фінішних запасах. Смачна вода, Валь, так? І чиста.
Чудово.
Чудова вода. Ось у мене було зовсім пів фляги. Валі вже не залишалось. Взагалі на маршрут ми брали, я брав 1,5 літра, а Валя брала... Скільки ти брав? 2,20. Ну, плюс ще трохи пішло у нас на суп. Вип'ю води за ваше здоров'я, дорогі глядачі. Цікаві закинуті будиночки, обабіч дороги стоять. Ну як ти, Валя, задоволена поки що нашим маршрутом?
Мені подобається, в принципі. Вдруге я би не поїхала, але класно.
От, каже Валя, що вдруге не поїхала би, мабуть, на таких великах.
Але класно.
Красивий струмок з водоспадом і вода чиста, прозора. Відчувається свіжість тут поблизу, біля води, і звук, приємний шум води. І Валя струмочок тут фотографує. Велике задоволення, що їдеш собі, не крутиш навіть педалі, велосипед сам собі котиться. І це нагорода за сьогоднішній день серйозних випробувань з Свидовецьким хребтом.
Не щулися ми, як так швидко фактично спустилися з гір і вже швиденько котимося затяжним асфальтним спуском в Лопухівському лісництві.
Дорогі глядачі, ми вже сьогодні почали забувати про існування асфальту. А тут він взагалі дуже легко їхати стало. Аж незвично. Я б, мабуть, годинами так би їхав цим сільським карпатським автобаном для відпочинку після Свидовця.
А цей населений пункт, друзі, це Лопухівське лісництво. Воно таке від власне лісництво і переходить в село велике, видовжене. І ми от вздовж струмка, який перетворюється в гірську річку. Річка Брустуранка, якщо я правильно назвав її. Це прямо на заході сонця проїхали ще один місток і доїздимо до піцерії, бо вже зголодніли. Ми вже приготували піцу, ми з'їли морозиво. Давай, Валя, за сок, за таку гарну пригоду сьогоднішню. Як було цікаво. І за ваше здоров'я, дорогі глядачі. Друзі, вже повністю темно на вулиці. До речі, ця піцерія була в Усть-Чорній. Отже, ми нашу мету на сьогоднішній день виконали успішно. Однак нам потрібно заночувати в готелі, котрий знаходиться в сусідньому вже селі. І нам потрібно ще проїхати близько 4 кілометрів. Як це село називається у нас?
Мокра Руська, Руська мокра.
А село називається Руська Мокра.
В готель поселились, друзі, будемо відновлюватись. По свіжій пам'яті скажу коротко деякі підсумки цього маршруту з Драгобрата через Свидовецький хребет і вниз до сіл Усть Чорна і Руська Мокра. Сам маршрут дуже гарний. Дуже цікаво, Карпати, природа, свіже повітря, вітри, зелень літня, оці озера високогірні. От по самій дорозі є проблеми, тому що дорога вщент розбита важким автотранспортом, наскільки я розумію. Просто такі великі каменюки середнього розміру, вони всюди валяються. І на гірському велосипеді, навіть на двопідвісі, з досить широкими покришками, 2,6 дюймів ширина і 29 колеса. Їхати часто було важко, от я декілька разів впав, на щастя, без серйозних травм, тому якщо будете їхати, то беріть, може, краще захист. Цей маршрут, от, можливо, варто один раз в житті проїхати, а там вже дивитися. Спасибі, що були на цій пригоді. Всім вам здоров'я і до наступних зустрічей. Карпатські пригоди продовжаться в наступній серії.